Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички. Я знову радий всіх вас бачити з задоволенням і залюбки. Я продовжую разом із вами вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас двадцять другий псалом. Господи, благослови. Господь турбується про мене, як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку, на зелених лугах там він мене оселив. При тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, злякаюся зла зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща, і твоє милосердя супроводжувати мене усі дні мого життя. І я поселюся в Господньому домі на довгі дні. Всемилостивий Господи, благослови нас. Зараз ми знаходимося в Ізюмі. Велике прохання до кожного із вас. Допоможіть мені в поширенні Слова Божого. Поставте вподобайку, поширте це відео, напишіть якийсь коментар, і нехай милість Батька нашого Небесного буде завжди з вами. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Я ні в якому разі з вами не прощаюсь, скажу до нових зустрічей. Пока, мої хороші.